Всім привіт, мене звати Юсова. Сьогодні будемо продовжувати грати в Hello Neighbor, так. Це вже, думаю, що це вже третій акт і третя частина, так. Пам'ятаєте, як ми яко там, от взяли яко там це от, ну це так його звати, я забув, як його звати, та дивіться, сьогодні хочу шукати всіх манікенів, які є в цій грі, та. Та, бо дивіться, там є торт, чотири торта і чотири манекенів, я так думаю, та. Бо там є чотири крісла і чотири місця. То дивіться, якщо ми думаєте, що коли ми всіх їх поставимо, то дивіться, то там наверху, то там є приз. Я думаю, що коли ми його поставимо всіх, ми получимо приз. Та і сьогодні будемо їх всіх шукати. Та і я думаю, що відео буде дуже довго, бо дім Hello Neighbor дуже великий. Та і ми будемо йти на всі місця, які ми знайдемо. Перше місце я це знаю, де? Так, це сюди, тільки треба якось забрати. Та дивіться, тут є в нас торт. Та от коли я хотів залізти сюди, так, оце коли я не знімав. Та, це, ну, це я просто так подивився, що там є, щоб зразу це знімати. То я тут побачив торт, ну не відкривав, то щоб записати це і це вам показати. Та, бо я не хочу, щоб так в. Я не хочу, щоб яко там спойлер, не хочу, щоб яко там трошки відео, трошки я пограв, а відео яко там, ну, це буде, напевно, називатися не частина, а получастина. <laughs> Так. Так, я тут застряв, не знаю, що мені робити, ю-ю-ю. Мені треба якось вилізти. Як мені вилізти? Так. Так, давай, о, все, все. Так, тепер підемо візьмемо торт. Підписники, літаю, я хотів взяти торт, але не міг, бо я полетів в інакшу сторону. Та дивіться, і дивіться, тут є дерев'я, а там є двері, думаю. Та і тут там щось є, та дивіться. І я хочу понести яко там от магнітофон, не забув. Який він? Та я забув, який він. Та і якщо я його пронесу, то, напевно, це кошмар для магнітофон. Та якщо я його пронесу, то, напевно, всі дерев'я будуть уменьшатись, та, бо якщо у нас є добрий мікрофон, то дерев'я вони стане більше, та? А напевно, то, що є і вже цей от страшний магнітофон. Та і я думаю, це мої таке догадки. Тепер дивіться, я хочу тут взяти манекен, оце от таке. Давай, давай, буде, я чуть не впаду, ой-ой-ой, я чуть не впав. Я впав. Як так? Так, підписники, я зараз буду сюди йти. Так, ой, давай, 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 та, ні, як я упав, стоп, як я упав взагалі, як так? Так, зараз, ю-ю-ю, упав. Ю-ю-ю, давайте сюди, давайте сюди. Що тут у нас? Куди мені йти? Давайте піднімемося на драбину, та дивіться, тут є драбина, давайте піднімемося, подивимося, що тут є.
О, це місце я перший раз бачу. Ха, воно закрите? Стоп, давайте відкриємо. Так, йо, я застряв, ей, я застряв, поможіть. Ей, як мені відкрити цю двері? Стоп, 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 стоп. Я хочу вийти. Уф. Ця двері дуже, дуже тяжка, я не можу. Дивіться, я там можу бачити, що там є. Як її відкрити? Вона така тяжка. Так, тут там, напевно, коробки. Добре, дивіться, буду робити отак от. І я думаю, що я зайду. Так, йо, я знову застряв. Так, я маю відкрити цю двері, я маю її відкрити, я маю її відкрити. Та, я її відкрив, та, це просто супер. Пу-пу-пу, пум-бум-бум-бум. <laughs> Добре, давайте, куди ми зайшли? Ми зайшли сюди. Що тут у нас? Я не знаю. Бо я лошара. Пф, добре, жартую. Я гарний хлопчик. Дивіться, тут є якийсь провод. Дивіться, тут є якийсь провод. Давайте подивимося, куди він веде. Він веде на от коврик і стіл. Так, він веде сюди. Так, веде сюди і сюди. На якусь коробку. О, я пам'ятаю цю в першій частині. <laughs> Ну, стоп. Це ж похоже. Може, мені треба зробити так, як фото. І тоді ми відкриємо це, от, що ми бачили, то якщо. От куди веде цей провод. Я думаю, то що та. Та, дивіться. Іменно на це місце, бо чого треба фото от за цим от місцем. Та я так думаю, дивіться, тут є всі предмети для цього. Так що ж, давайте будемо робити. От, підписники, от я вже закінчив, тільки гітара, не можу її знайти. От гітара, я її просто не знайшов. Я не знаю, де вона, може вона сюди. Ні, де вона взагалі? Так, дивіться, візьмемо коробки. Давайте виріжемо. Так, куди мені йти? Давайте підемо на ці рельси. Ні, будь ласка, о, все, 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 фух. Я думав, то що я вже впаду. Тепер йдемо сюди. Як я упав! Добре. О, дивіться, я тут сюди можу залізти. Я не пам'ятаю, коли я сюди залізав. Так. Так, давайте. А, сюди точно. Я ж тут як там, вікно відкрив. Так, давайте виключимо. Я не знаю, що воно робить, але напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, що воно робить. Так, тепер що тут у нас? Тут у нас, напевно, нічого. Давайте тоді виліземо. Опа. Хоп. Ах, я не знаю, цей будинок дуже великий, не знаю, що мені тут робити. Ой-ой-ой-ой-ой. Так. Піднімемося наверх чи ні? Давайте будемо підніматись. Та ні, то головний бар, ну йому, напевно, все рівно. Тоді пади.
Так, я тут застряв, ні, не хочу, щоб головне про мене. А, все, добре. Тепер куди ми будемо йти? Давайте от будемо. Ні, давайте піднімемося сюди, сюди, так. Поставлю манекен. Чи ні, ні, ні. От піднімлюсь тут наверх, от піднімлюсь наверх, подивлюсь, що тут є. І отак от. Давайте зараз піднімемося разом. Ось, підписники, я піднявся. Стоп, цю двері я перший раз тут бачу. Коли я проходив, яка там оцей от рівень, там де я в яка там в супермаркеті, я не бачу цю двері, що тут є. О, тут є торт! Вау, я тут знайшов торт. Дивіться, тут є оце от. Давайте. Так, у нас осталось ще три манекенів. І три манекенів і скільки? Так, і чого я нажимаю стоп так? Тебе мені треба ще три манекенів і два торта. Це вже добре. Це наш магнітофон. Так. Точно, давайте заберемо глобус. Він же як там в морозилці. А ні, давайте потім. Не треба зараз, не треба, не треба. <laughs> Добре, давайте я жартую. Давайте просто будемо дивитися, що тут у нас є. Так, спустимося сюди. Ага, дивіться, нам треба ще два торта. Ставимо це отак от. Два торта і три манекенів. Так, ставимо манекена. Во, дивіться, як це просто. Так, що тут у нас є? Тут у нас є стул якийсь. Дивіться, тут двері закрита. Давайте її відкриємо. Тут забираємо. І що тут у нас є? Тут теж давайте заберемо і вийдемо. Хоп, хоп, все. Ой, і, ну, оце от так от, оця от железяка, в неї такий звук. Дзинь, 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 дзинь. Стоп, а чого двері перевернута? Давайте її обернемо. Так, от, ні, ще не. Йо, вона мене кинула. Давайте обернемо двері. Ось, підписники, я обернув цю двері. І тепер все окей. Так, давайте тепер повернемо камеру. От, дивіться. От моя голова просто отак от чуть не вріз. Моя голова чуть не поранилась такого. Та, отак от. Тобто, мені кажеться, що. Як так? Чого я такий криворукий? Чого я такий? Чого я такий? Що, чому? Чому? Просто скажіть, чому я такий? Давайте заберемо глобус. Реально, давайте заберемо цей глобус, бо він мені тобі там бачив сусіда. Давайте зараз швидко заберемо глобус, поставлю на морозилку, потім візьмемо. Так, я думаю, що він там наверху. Я не пам'ятаю, коли він був на морозилці. Так, де куди мені? Йоу! Йоу! Ні, давайте спочатку заберемо цей торт, потім вже. Так. Я надіюсь, що в мене все вийде. Ну ні. У мене не вийшло. У мене не вийшло.
<laughs> Гарна музика, та? Так, тепер забираємо сюди. А, я впав. Точно, дивіться, тут вже є двері для Дені. <gasps> Та, все, я вже відкритий. Так, давайте заходимо. Все, ми зайшли. Нам остався останній торт, і він знаходиться там. Це вже добре. Тут є двері. Давайте відкриємо. От так от його кинемо і відкриємо цю двері. Давай. <gasps> Стоп, це де? Тут давайте. Ні, не можу пройти. А, це ж місце. Я цю двері не бачив. Добре. Стоп! Це ж двері з Губка Боба. Знаєте Губка Боба? Це реально з його двері його. Як так? Добре, заберемо цю гітару. Стоп, гітара? Та, я буду гітару. Добре. Стоп, що там є наверху? Що це таке? Що це? <laughs> Так, давайте от зараз пройдемо і поставимо цю гітару. Тартарос. Тара, гітара. Треба гітара і ліхтарик. Ліхтарик ми не поставили. Зараз ми поставимо цей ліхтарик. Так, ставимо. Ей, куди ти падаєш? Я кажу, щоб ти стався. Стався на місце і все. Отак от. Добре, тепер беремо цей ліхтарик. Він взагалі працює? Ні, він не працює. Він зломаний. Ясно? Так, а куди мені його ставити? Ага, сюди. Добре, ставимо от. Ну, він трошки не вертикальний, але це норм, добре. Давайте подивимося, відкрилось чи ні. То воно відкрилося. Давайте подивимося, так я надіюся, що я не впаду. Так. Тепер мені треба от так, от так. Подивимося, куди воно веде. То, все, ми виключили. А це добре? Так, оце от провод йде сюди. Ага, потім йде сюди. Добре. Потім йде от так. Добре. Потім йде сюди. Ой-ой-ой, я не йди звідси, йди, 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 його. Яка там от, дуже далеко, яка там йде. Так, він тут. От сюди, все, будеш тут, добре? Будь тут, а я піду. Пока. <laughs> Так, він взагалі бачить мене? Якщо є. Добре, ні, не треба. Дивіться, провод йде сюди, потім сюди і на морозилку чого? <gasps> Це ключ-карта, дивіться, вона, оце от, ми виключили морозилку, значить, що зараз ми, яка там ключ-карта, яка в льду, зараз лід просто розтопляється. Він так як вода, тако пс, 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 пс. Так, він реально отак от. Так, добре, тепер куди ми йдемо? Я не знаю. Давайте якось візьмемо цей торт. Я надіюсь, що я його візьму. Я це надіюсь. Давайте от сюди підемо.
Дивіться, тут є дерев'я, і дивіться, там є от яка там драбина, та оце от тут, тут, от. Тільки я не можу зайти, бо там все в дерев'ях. Та, так, я надіюсь. Давай, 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 давай. Ні, я був так близько, я був так близько, я був так близько. Чого так? Так, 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 опа. Хоп, хоп, хопа. <laughs> Так, добре, добре, давайте візьмемо глобус. Давайте візьмемо планета Земля. <laughs> Давайте візьмемо. Він тут, та, ось він. Давайте зараз швидко беремо, швидко, швидко. Швидше, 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 швидше. Давайте зробимо спідран. Ось таки я пройшов, дивіться, який у мене спідран, так? Гей, чого вона вода? Чого вона не превратилась в лід? Та і дивіться, ви знаєте, чому я думаю, що вона лід? Та дивіться, бо ці от, от як там, оце от, оцей от провод, він з, як там, оцей от, з, як його звати, з батареями, та, з батарейки ці от великі прям арматури. Та, і я думаю, що коли вони будуть холодними із льда, і вони превратять в льодишку, то дивіться, воно просто розтоплилось. І дивіться, от коли воно отак от це от проходить, тоді вода становиться льдом. Я не знаю, як я програв. Та і потім ми могли б ходити і взяти цей магнітофон. Та я там бачу магнітофон реально. Ну добре, дивіться, коли я це зроблю, я вам скажу. Добре, давайте. Давай, давай, швидше, швидше, швидше. Давай, давай, давай. Я надіюсь, то, що я встигну. Давай, давай, давай. О, воно реально стало льдишкою. Так, давай, давай. Ой, який звук приятний. Так, давай сюди наверх, потім сюди, давай швидше, поки воно не розтоплилось. Давай сюди. Давай. Чи чого? Добре, давайте от сюди просто. От саме на самий край і візьмемо. Так. Я його взяв, та, yes, я його взяв, я його взяв, я його взяв. Це просто супермен. Це просто супер. Це я помер. І тут саме головне, то, що ми взяли цей магнітофон. І тепер ми можемо піти на місце, яке я хотів. Так, підписники, дивіться, от я отут взяв цей магнітофон, і тепер дивіться, всі дерев'я просто стали. От просто от малюсенькі, от як вони мікроби. Так, ставимо його сюди. Виключаємо, мені не треба. Добре, жартую. Тепер спускаємося, спускаємося, гей, спускаємося. Я ж кажу, то, що спускаємося, так, і тут. О, там ми знайшли манекени. Дивіться, це місце таке. Так, стоп. Дивіться, це місце, яке ми прийшли, та дивіться, тут є ця двір Губка Боба. І ми сюди прийшли, тепер піднімаємося. Ей, чого? А, з цієї сторони. Ну, логіка, ми могли б піднятися, та. Бо це однаково.
Тепер спускаємося, ні, яке ще спускаємося. Підемо за другим манекеном, якщо ми зможемо. Давайте, будь ласка, будь ласка. Так. Ну дивіться, от якщо ми візьмемо перший манекен, то куди ми поставимо другий манекен? У мене ж нема місця. Мені кажуть, то зараз поїзд прийде. Так. Ось він, я так і знав. Так. Зараз він прийде. Все, тепер зразу входимо. Так. Давай. Підписники, у мене ще залагало, не знаю чому. О, все, все. Я просто не міг рухатись. А тепер все окей. Буду гризти палиці, добре, давайте. Той заріз, все, все, все. Забираємо його, забираємо. Так, ось він, ось він. У мене нема місця, що мені робити? Проблемка. Добре, давайте цього манекена поставлю його сюди. Ей, <laughs> він тут висить. Ну давай. Все, візьмемо цього манекена і тепер полетім. І давайте його поставимо туди. Піу. Пф. Так, а цього манекена заберемо. Давайте. Уі, юпі, вау, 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 куди я? <laughs> Я не хотів сюди йти, я хотів просто політати. Но я не зміг. Бо я тупий. Ті-ті-ті, воно отак от треба звук. Ні, отак, от, ні, ні, отак, ні, отак, все. Буде у мене такий голос. Стоп, а чого? Я щось не знаю, чого так произошло. Підписники, дивіться, зараз поставлю ці торта на сюди. Так, і дивіться, от коли я там я вже. Дивіться, от я тільки зараз знаєте, що. Вибачте, я просто як там от писав стоп і не знав, то що я там, я продовжав. І просто знімав і я нажав стоп. Вибачте мене, будь ласка. Та й дивіться, зараз поставлю цього манекена і дивіться, піду якось дивитись, що тут, що є. Ви будете дивитися якісь предмети, та. Буду шукати. Та. А зараз я буду шукати, я буду чекати, коли ви будете на місці. Пів. Дивіться, от зараз в мене будуть предмети, які я хотів. Підписники, дивіться, я взяв манекена і взяв цей магнітофон, щоб піти на самий верх та й подивитися, що буде. Та ви то піднімемося. Так, магнітофон, работай. Во, все, дивіться, зараз ми все зробимо. Во, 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 вже все окей, все зараз окей. Все просто супер. Давай, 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 мої дерев'я. Так, так, зменшуйтесь, зменшуйтесь. Я зараз піднімусь наверх.
Підписники, в мене є для вас магія. Дивіться, я можу зараз превратитись. Дивіться, от зараз день, та? Я можу так зробити, що зараз буде вечір. Дивіться. Три, два, один. Хочу, щоб все стало вечором. Давайте так піднімемося і. Та-дам! Все стало вечором. Та й дивіться, як тут високо, мені так страшно. Йоу, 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 тут так страшно, я просто не можу. Йоу, мій торт упав. Йоу, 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 йоу. Мій торт упав. Стоп, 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 стоп. Де він? Я його там бачу. Ну, та, там він. Так, так, так. Заберем, заберем, заберем. Я його заберу. Куди він упав? Дивіться, ну, він упав сюди, так? Все логічно, він упав сюди. Так, що ж дивіться, якщо він впав би сюди, він би впав тут на землю. О, ось він, фух, я думав, що все, вже з ним вже кінець, ось він. Фух, фух, фух. Я думав, що він вже все, я думав, що все, я його загубив. Ну ні, все окей. Все окей. Я надіюсь, що сусід не тут, та він не тут, все добре. Піднімаємося. Ай, піднімаємося. Тут у нас поїзд, ну, мені його не треба. Ми просто піднімаємося наверх і подивимося, що є там наверху.
Так, підписники, зараз я буду підніматися. І будемо, що там є. Так, я піднявся. Хоп. Та я надію, як тут високо, то так страшно. Просто кажуть, то, що я взагалі. От кажуть, то, що я взагалі от на Бурдж Халіфа, але це не так. О, манікен, все, ми забрали всіх, та? Ні, треба ще останній. Чи ні? Так, я зараз подумаю, давайте їх відвеземо. Так, поставив торта, тепер поставив всі торти, тепер поставив манікен. Так, тепер треба ще два манекена. Це вже добре. Ну, ми забрали всі торта, та? Тепер нам треба манекенів. А зараз я за них прийду. От ні, давайте зараз. От як там, дивіться, я хочу піднятися сюди, от там наверху. Так, зараз. Я хочу от сюди піднятися, дивіться, тут у нас є драбина, я хочу піднятися. Це просто мене задовбало, воно звук видає таке дз-дз-дз. Так що давайте його кинемо туди. Тепер я надіюсь, що я попаду з першого разу. Піу. Та, попав з першого разу, це вже окей. Так. Що у нас тут є? Тут у нас нічого нема. А ні, жартую, жартую. Добре, у нас тут. Ми тут тортик вже забрали. Значить, на що ми сюди йдемо? Я не знаю. Один звук, та чи ні? Напишіть в коментарях, гарний це звук чи ні.
О, це звук, якщо хтось це робить, то все, я просто. Дивіться, я хочу зараз померти, щоб було день. Та тільки зараз ніч, я не хочу, щоб було день. Не люблю, коли ніч. Не люблю, страшно мені. Та ще як там ще тільки там чутно вої собаки. Гав-гав. Оце вже дуже страшно. І мені кажеться, то що я чую звуки якісь, як там. Ось якісь звуки. Добре, жартую, нема ніяких звуків. Я зараз тако тихонько пройду, щоб Hello Neighbor мене не замітив. Ой-ой-ой, давай, не заміть мене, не заміть. Так, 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 біжим, біжим, біжим. Куди, куди? Так, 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 піднімаємося, піднімаємося. Так, він буде йти за мною. Так, він буде йти. Ой-ой-ой, це дуже страшно. Давайте зараз отак от. Ні, куди я? Ні, він зараз мене злове. Як мені кажеться, то зараз я впаду. О, йоу! Фух. О, ні, ні, ні. Ми його кинули, йоу. Йоу, в нього не став такий звук. Еге. Еге. Це так страшно. Ю-ю-ю-ю-ю. Давайте будемо тікати, давайте, давайте, давайте. Не хочу, щоб він мене зловив. Тепер куди? Тепер нікуди. <laughs> Добре, куди мені зараз треба йти? Піднімось зараз сюди. Йоу, куди я впав? Ні. Oh, no. Куди мені ще йти? У мене немає ідей, куди мені йти. У мене немає. Стоп. Значить, якщо ми помираємо, тоді це все вже зразу восстановлюється, чи як? Я не знаю. Добре, друзі, зараз заберу всіх манекенів і будемо йти їх розкладувати. Давайте. Підписники, забув вам сказати, дивіться, от на морозилці там є, як там, оця ключ-карта, я її вставив на, як там, на двері, так що все окей. Та, ну і тепер сам заберемо останнього манекена. Та, а тепер нам треба ще повернутися. Уи, ого, прям, прям, прям в точку. Добре, тепер мені треба якось повернутися. Давайте сюди будемо йти. Хоп! Опа, це просто лучший день. Так, сюди мені. Мені, напевно, не сюди. Ні-ні-ні. Мені не сюди. Тут є глобус, мені не сюди. Мені треба наверх. Та? Стоп, який ще наверх? Мені треба наверх. Тут не можна пістолет. Який ще пістолет? Я взагалі не знаю, що це таке. Давайте не нажмем. Я хочу на неї нажати. Вау. Щось вилізло? Стоп, це коробка? А чого так? Не знаю. А, точно, коли ми там ми зупинили цей от як там. От як там наверху, саме на вершині, там були мікросхеми, от коли ми поставили там коробку, все зразу остановилось. Потім ми забрали ключ для школи. Та ну ні, я думаю, що щось інакше. Добре, ну. Я, напевно, проплутав маршрут, тепер мій маршрут. Мені треба сюди. <laughs> Я трошки переплутав маршрут. Маршрут. Я не знаю, кого на яке не знаю, як це зробити. Добре, ставимо третього. Ставимо третього.
Так, і ставимо четвертого. О, мені дали, я навіть не поставив. О, мені дали якийсь приз. Давайте його подивимося, що це таке. Вау, це пістолет з безконечними патронами. Вау, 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 це так класно. Що я можу з ними робити? Я думаю, що нічого. Добре. Так. Тепер мені дуже не подобається. Значить, якщо сусід до мене буде йти, я просто його буду пуляти. Пів, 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 пів. <laughs> І все, він не може мене зловити. Все, тепер я буду взагалі. Ніхто не може мене вбити. Як там. От як там, от мене. Га! Чого? Гей! Чого так? Так, а, точно, не можна пістолет. Так, дивіться. Дивіться, у мене є ідея, дивіться, зараз я його кину. Дивіться, зажму за цю кнопку і дивіться, я так ось зроблю. Ні, ні, треба трошки швидше. Треба трошки швидше. От зараз я попаду. Дивіться. Дивіться на Юсуф, як це зробить. Так, от дуже довго, дуже довго тепер відпускає. Пу. Ей! Там пістолет! І двері закрили. А пістолет зі мною. Ей! Та пістолет не в мене, ви що? Так, давайте вийдемо, зайдемо. Ні. Ні, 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 ні. Ні, так не можна. Ні, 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 будь ласка, ні. Ну як? Добре, підписники, давайте на тому вже будемо закінчити. Там ми отримали пістолет і ще у нас пістолет пропав. Ну, я думаю, що в другій частині ми його знайдемо, так. Дякую, що подивилися відео. Не забудьте лайк, підписатись. Всім пока-пока-пока і пока!